Друзі, всім привіт ще раз вам. Зніму для вас ще відеогляд із цього автомобіля. Всі ви питаєте, цікавитесь ним. Це BMW X3. Пригнали нам під реалізацію люди. О, значить, це BMW X3 2012 року випуску, друзі. Це європейський автомобіль, 2-літровий дизельний двигун на автоматі. От, і з оригінальним пробігом 176 тисяч кілометрів. От оригінальний пробіг даного автомобіля. Ще раз, автівка з Європи в непоганій комплектації, друзі, на М-пакеті зовнішньому та внутрішньому. Так що, друзі, ось такий автомобіль. Зараз я вам покажу по кругу, як він виглядає. Вроді по кругу ніяких таких критичних моментів у нас немає по автомобілю. Все непогано є. Як на мене, вм'ятин немає, подряпин чи протертостей також немає по автомобілю, друзі. Трошки от на кришці багажника, на задній кришці багажника ось такий момент є, бачите. Ну, друзі, так, далі, що ще по кругу автомобіля? Більше вроді нічого такого критичного не бачу. По передній частині сколи є присутні. От. Ось такі там дрібні сколи є, да, на автомобілі. Знову ж таки, на 170 чимось тисяч. Я рахую, це є абсолютно нормально по автомобілю. Ну і тут трошки ось така протертість на ось цій юбці, бачите? Ось така. Ну, по цьому пластиковому от порожку десь ногами. От, а так все решта плюс-мінус є в адекваті по автомобілю. Так, зараз заміряємо лакофарбове покриття по ньому, друзі, щоб ви мали розуміння, що з ним. Так, крило по правій стороні 63, 68, все добре. 69, все добре тут по дверці. Тут добре. Все добре по правій дверці. Заднє праве крило також все добре з автомобілем. Кришка багажника. Кришка багажника перелакована, друзі. От. Точно щось фарбувалось по кришці багажника задній. Є далі по лівій стороні. Теж мальоване заднє ліве крило, бачите, ой. Так, тут у нас є так 160, тут десь трошки шпакльовки у нас є, 630 показує, 257, 180 по дверці. У нас дверка теж мальована, друзі, 226, 179 напилялася, напевно, від крила. Йшла по колір сірий. Так, є. І на цю дверку теж пішов мальоване. Так, що ще у нас є? Переднє крило. Тут все добре, переднє крило ліве. І капот у нас все добре. Тепер ще глянемо внутрішній пройом по ось цій дверцят, вірніше, по цьому крилу. 65, 118 теж пройом зацепило десь, друзі.
Тут все добре. Так, тут теж все добре. В общем, це заднє крило, це найбільше якісь там, так, що щось підмальовано по машині, того що, мабуть, ось тут був удар, і всередині підмальовувалося, і позовні, друзі. А так все по автомобілю. Підмальовувалося крило, ляда. Я не знаю, як на мене, думаю, що може був і удар десь отак в цю сторону, типу, і ляду, і крило зацепило, типу, так, бо ляда, мабуть, або перефарбувалася вона, двойний окрас не є, а по крилі є шпаклівки трохи. Ну і напил пішов на ці дві дверки. А так все по автомобілю плюс-мінус є непогано. Резина у нас встановлена літня, друзі. Ну, така собі резина, вже трошки підлопавша, вона, бачите, ось так вже полопала. Я думаю, треба міняти, як для себе 100% потрібно міняти цю резину. Так, є. По зовнішньому вигляду вам показав, друзі. Так, далі всередині. Що він має всередині у нас? Ось так виглядає всередині. По цій карті є все досить непогано. По порогу аналогічна ситуація. Немає заглушечки під OBD роз'єм тут у нас. Сидіння. Ну, отак, типу, бачите, вже підтерті. Отак це водійське сидіння, кермо. Кермо в адекваті, друзі, нічого немає з ним лишнього. Далі підлокітник є. Це сидіння аналогічне, тут все добре. Ну, цей лак, типу, бачите, ось такий підтертий вже десь. Оце все це проблема з кожним лаком, що він дуже сильно подряпаний, там має, царапається. Тут плюс-мінус все добре. На порозі, бачите, ось такі от моменти є, можливо, треба сполірувати. Переднє сидіння позаду поцарапані, подряпані. Бачите, ось тут пластик подряпаний. Так само і тут те сидіння подряпане аналогічно. От. Але, блін, ну, друзі, пробіг в автомобілі, він експлуатувався, так що сліди експлуатації полюбе є. Так, кришка багажника у нас піднялася. Тут плюс-мінус непоганий пластик. Ну, в общем, друзі, ви дивіться на відео, що я можу розказувати. От, для кожного воно все своє є. От, хто як бачить стан автомобіля, як на мене, на 170 тисяч пробігу, 12 рік, плюс-мінус є на тверду четвірку стан. Типу, є сліди, моменти по експлуатації, але ну блін, що тут критично? Нічого тут критично не бачу я абсолютно. Га. <laughs> Цікавий факт, друзі. Кнопка. Що вона? За що вона відповідає ця кнопка? Це електрокришка багажника чи не електро? Вроді не електро. Може електро. Ні, не електро, це звичайно механічне. За що вона відповідає? Не знаю. Так, кнопка. Так, далі по цій стороні плюс-мінус все добре, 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 добре. Сидіння переднє позаду я вам показав. По стелі. Друзі. Стеля в адекваті, нічого тут немає. Все добре по стелі.
От. Ну і ще з цієї сторони зараз глянемо. Ось так виглядає карта. Поріг, бардачок. В общем, друзі, плюс-мінус є ось такий стан. Як на мене, є непоганий, реально. Тверда четвірка, що по зовнішньому, що по внутрішньому стану, тільки є критика трохи на ось те крило з кришкою багажника по цій стороні, що підмальовувалося. Але, друзі, ні на що воно не впливає. Так що це, блін, ну, експлуатація. Ви купите нормальну цілу машину, хтось вас їде, десь пошкодить, по дереві, будете так само малювати і потім розказувати, доказувати. Всі привикли з цими приборами ходити. Блін, як на мене, ну на що воно впливає? Воно абсолютно ні на що не впливає. Просто впливає на майбутній продаж цього автомобіля в майбутньому ваш. Але якщо попадеться нормальна, адекватна людина, ну, все є добре, нормальний, класний автомобіль. Так що, друзі, вам вирішувати. А по комплектації емочка, да, безключовий доступ бачимо, є в автомобіля. Сидіння прикольні є. Потім що в нас ще? Автоматичне світло. Там 74 пробігу, запуск кнопочкою запускається. Що, помилок вроді ніяких немає. Двигун працює плюс-мінус непогано. Парктроники є, двохзонна кліма є, ключ є. Що тут ще? Чорна стеля. Так що, коротше, друзі, ось такий стан автомобіля. Ціна питання, друзі, десь цієї автівки буде 18 тисяч доларів в середньому. Будь ласка, кого цікавить даний автомобіль, як завжди, заїжджаємо до нас, на стоянці стоїть, тест-драйви, покатаєтесь, подивитесь собі, можливо, вас зацікавить. Як на мене, на 18 тисяч доларів, ще плюс-мінус якийсь торг є присутній. Реально адекватний варіант. От, з хорошим пробігом, європейський автомобіль. Так що, друзі, в общем, залітаємо до нас, як завжди, великий вибір автомобілів маємо. Бачите, тут є рядочок, там рядочок, тігуанчики, X-трейли, а ще й Allroad нові до нас заїхали. Бачите, дві, це взагалі ракета Allroad. Блін, прям пушка, бомба, я не знаю, гляньте, який колір. От, і що саме головне, 320 коней, друзі. Мерседесики, тігуанчиків багато, ще там заїхав тігуанчики. Так що, в общем, друзі, залітаємо до нас, як мінімум, подивитись, покататися, попити каву, чаю. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.